Вітаю! Сьогодні у нас понеділок, 1 липня, початок нового робочого тижня та нового місяця. І ми з вами традиційно робимо прогноз на цей тиждень по активності. Вас, як завжди, буду просити залишати вподобайки, пишіть у коментарях загальні запитання та більше прогнозів, як завжди, можете побачити у моєму телеграм-каналі. І так, сьогодні у нас понеділок, так, які енергії на сьогодні? Ну, у нас зберігається, так, достатньо велика активність, вогняна енергія. От, ми з вами повинні бути дуже обережними, дуже таке емоційне виснаження на сьогоднішню добу, так, іде. І дуже багато буде роботи захисних систем. Ситуація тримається на тому ж рівні, якому була, багато хитрощів, так, від ворога, багато брехні. От, і хитрість стосується переміщення, польотів, так, от, достатньо активної фази. Дивимося вівторок, так, на завтра. Завтрашня доба, що нас чекає вівторок. Вівторок, друге число. Так, ну теж достатньо таки активна ситуація. Так, ми будемо намагатися втримувати, контролювати те, що є. Ми можемо спостерігати теж багато відпрацювань активності, от, але тривожність може підійматися більше. Емоційний такий стан може бути більш схвильований у ночі, темний період доби. Середа, середа, третє число, середа, дивимося, середа. Дивіться, активне теж відпрацювання, так, у більшій вірогідності. Середа. Темний період доби більш насичений, будуть якісь плани намагатися втілити, і мені йдуть масові активності, багато переміщення, багато руху по території країни в багатьох областях. Четвер. Четвер мені іде як просування наземне, так і просування повітря, так, біля лінії зіткнення і межі, та може бути активніша ситуація, необхідно бути уважними, та йдуть мені провокації на якісь водні об'єкти. От, треба звертати теж увагу і бути дуже обережними. П'ятниця. П'ятниця. Активність циклічна ми будемо спостерігати, так, її і важка ситуація біля високих будівель може бути. Субота, дивимося, так, субота. Ситуація тримається, емоційно складно, мені йде відпрацювання, так, активність, вона може продовжуватися від ворога. Отако, знаєте, нас лякають, але ми все одно тримаємось. Достатньо напружена така ситуація. І неділя, давайте глянемо, останній день тижня, активність на ресурсозабезпечення.